Вітаю, дорогі автолюбителі. Ну що ж, прийшов час розповісти, що ж вийшло з прошивання на новий Junsun UI 4. Насправді все було вдало, адже вам зберігається можливість після прошивання. Зберігається можливість після прошивання обов'язково залишити її стару прошивку. То є спеціальний ярлик у вигляді одягу, ось він, з перефарбованням. І тут зберігаються, в принципі, всі варіанти прошивок з відтінками, які ви можете обрати. Сірий, ну, різні, більш синій, більш такий варіант. І, звичайно, ось ця прошивка, яка є нова UI. Що вона собою представляє? Ну, по суті, внутрішня частина її нічого не змінює. Це просто оновлення UI 3. Але є деякі нюанси. По-перше, тепер розділено не по-іншому на 4 поля. Ці 4 поля активні. І, зокрема, виправлена помилка, яка була в колонці останній. Там в попередній версії ви виставляли ярлики, вони пропадали. Тепер ви можете їх вибирати, які хочете, виставляти сюди. Це такий швидкий доступ з боку. Єдине, що розміщувати ці колонки не можна по-різному. На жаль, то так воно і є. Далі тут є плеєр, причому одразу у вас є можливість приєднатися по Bluetooth 5.1. Це дуже добре. Попередній Bluetooth був версії 4, що в принципі змінює деякі речі, пов'язані з деякими телефонами. Проблеми, які виникали к Xiaomi, Meizu і тому подібне. Радіо. Є можливість тут керувати і музикою. Причому картинка буде, музика, якщо ви використовуєте музику онлайн або якусь іншу музику, то все буде тут відображатись, можна перематувати. Досить зручно. Навігація, ось ця колоночка. Тут, до речі, є отакий рух вверх-вниз, такий прямий доступ. Якщо раніше вас показував автомобіль, який їде, то тепер буде показувати лише швидкість. Це залежить від GPS, але тут руха ніякого більше не буде. При натисканні ви переходите в навігацію, можна налаштувати вибір тієї навігації, яка вам потрібна. Ось тут у нас погода. Погода, як уже я перевірив, залежить не від GPS, а відповідно показує погоду лише якщо вставлена сім-карта. На жаль, іншого способу немає, тому ця функція підтримується навіть не Wi-Fi, якщо ви будете користуватись виключно Wi-Fi, ця опція не налаштовується. Функція DVR. Функція DVR працює, але працює лише на магнітолах, яких ця функція передбачена. Що собою це представляє? Ось я, наприклад, використав функцію DVR.
Функцію DVR, знайшов її. Ось тут її дістав. Тобто оця опція. Але насправді вона не функціонує на цій версії магнітоли, це MS-серія. Тому ця функція DVR буде працювати лише на серії DV, де це було передбачено попередньо. А так, в принципі, більше ніякої опціальності немає ці штуки. Ну, подивимося, можливо, є якийсь спосіб запустити все-таки цю функцію. Поки що не бачу. Ну, можливо, є в мене така підозра, що це підключає ще так званий Junsun DVR камеру по USB, і тут буде відображення. Ви можете так рухати, всі останні так не вміють. Можна обрати CarPlay або Android Auto. Раніше можна було брати щось одне, тепер ви можете під'єднувати або iPhone, або Android. І це вже включено в базу, це вже проплачено, але це в серії MS. Знову в XT першій базовій версії цього не буде. Ну і можна, ось якщо ви поставили датчики, чому я й думаю, що DVR в свою чергу працює лише з USB Junsun. Є спеціальна камера для запису DVR, ви можете її вмикати, вимикати саме через цю опцію, переглядати і заходити через USB, тому що так само працює TMPS, це TPMS, це датчики тиску. Якщо раніше вони були там окремою програмою, тепер вони вшиті прямо в прошивку і можете постійно їхати і спостерігати, що відбувається з вашими шинами. Також з цього боку у нас з'явилася можливість набору пошуку, це через Google. Та ж сама навігація додаткова, музика, одразу перехід в плеєр, перехід до телефону і його повний функціонал, і, звичайно, ось такий. Чи можна тут додати ще щось? Ось я бачу пусте місце. Ну, поки що я не бачу відображення. Можливо, тут з'являється меню швидкого доступу, тобто так званий ярличок, якщо його вімкнути в меню. Ось, в принципі, все, що змінилося для цієї прошивки. Це оновлена, поки що бета-версія. Вона існує для всіх модифікацій Junsun, і її неможливо встановити на магнітоли не Junsun. Це також одна особливість. В принципі, як на мене, вона досить урізана, але більш правильна з точки зору функціоналу, ніж була попередня. Попередня більш популярна з точки зору візуалізації, адже була фактичною копією колаборації з компанією TIS, якою, до речі, зараз володіє компанія Junsun, і відповідно вони таке зробили. Зараз вони відтворили щось своє за таким ось відтіночком. Можливо, буде щось змінюватись, тому що планується ще UI 4.0 плюс, Думаю, що там щось буде відозмінено, але от на найближчий час саме ось така прошивка. До речі, якщо ви бажаєте її отримати, то без всяких проблем і консультацію по її встановленню, і саму прошивку я надам вам. Для цього потрібно просто стати спонсором каналу хоча б на один місяць. І як спонсору я вам надам посилання на скачування. Або ви можете її придбати у нас на сайті sk.ks.ua. До зустрічі, бережіть себе. І хай буде у нас все добре. До побачення.